Привіт, YouTube. О, получили дві посилочки. Заказали собі два таких апарата. Циркулярочку Вітязь 1500 Вт і фрезер теж на 1500 Вт. Зараз хочемо їх розпакувати. Тут ще нам подарунок дали. Фрези. О, зараз ми розкриємо, подивимося. Ссылку магазина. Магазин називається Інструмент Оптом. Бо з AliExpress то якесь і стрьомно і довго чекати. Так, почнемо з цього апарата.
Кажи, що ссылка сайта буде під відео.
Так, ссылка сайта буде під відео. Ну, о. 185 диск. Ми в цей стіл хочемо його монтувати. 185 диск. Ну, от, все працює. Правда, мотор якийсь, ну, вага його регулюється по висоті і угол до 45 градусів срез. Ну, такий апарат. Цей стіл ми його хочемо монтувати. От диск 185. Так, що тут ще є? Ключ. Це зрозуміло. Ну, лінійка. Це ерунда. Ну і паспорт. Ну, даже що тут дали? Може, даже гарантія. Так, що пила дисковий фрезер? Ні. Це просто накладну по грошах відчиталися. І все. Кстати, от дискова пила стоїть 1048 гривень. А фрезер з подарком 996. Ну, вообще понти. Ну, нічого. Такі гроші будемо експериментувати. Получиться, получиться. Я думаю, якийсь час воно пропрацює. Так, це відкладаємо. Це ми будемо монтувати. Тепер беремося за цей. О, цей девайс тяжкий.
Так. Ворскла. 1500. Ключ. Шайба. Зажим на цапфа. Ну, це зажимається ключик є. Так, це пилізборник. Я так понял. Так, о! Оце подарунок. Йоли-пали, блін, в дерев'яній шкатулці, блін, а такий. Вах! Тібідох. Ось тут фрези. Що роблять, намальовано, нумерація. Є такі даже от на підшипниках, правда, підшипники вже чути, що оцей хороший, а цей що-то, блін, шерстить. Цей теж хороший. Ну от фрези з самої маленької до самої великої, от фігурні різні. Да, це Китай, звісно, понятно, за такі гроші, но попробуємо. Трошки попрацюємо, що вийде. Так. За 900 гривень. Так, ну це у нас тележка для нього. Штанги. Так, все, тут пусто. Все забираємо. Вот наш фрезер. Вот такий фрезер наш. Сюди цапфа встановлюється. Регулювання по висоті. Регулювання по оборотах. Кнопка. Ну, ми його всі ми монтуємо. Виставимо обороти. Ну, поки, може, пару раз попробуємо працювати з ним вручну. Ось такий апарат. Так, якщо вас цікавить щось, питайтеся. Ми розкажемо, що, як і де брали, куди вмонтували, куди що, то це ми вам покажемо. Зараз я хочу вам сказати його параметри. Кстати, він дуже непоганий. От, холостой ход 11500, 3-4 тисячі оборотів в минуту.
1500 оборотів. Ну, ми взяли так, цікаво, от чисто для експеримента. Ну, по весу чути, що трохи меді тут китайці все-таки намотали. Що тут, що тут. Це не самий дешевший апарат, який можна було приобрести. Що то трошки тут китайці намотали. Ну все, питайтеся в коментарях, підписуйтеся на наш канал. Все, всім пока. Як же ж його прижати? Фрезернули таке місце. Це буде під стіл. Тут же циркулярочкою пропиляли, там воно собі ще місце вибере, яке йому треба. Чисто лягає сюди. Це ми зараз тут. Тут воно вже і так нікуди не дінеться, ми його тут прижмемо. Це все перевернемо. І от буде стаціонарна циркулярка з регулюванням вверх, вниз і т.д. і т.п. О. Сідає, вона собі своє місце вибере, яке їй потрібно. Фрезером підібрали. Якось так.